В ефірі новини п'ятниці 6 вересня, і сьогодні у випуску ви побачите. Рада оборони ухвалила евакуацію із Глухова Есмані та Свеси. Що відбувається? Смертельна автотроща на трасі Кіпті-Глухів-Бачівськ. Як шосткинці ставляться до переселенців та скільки коштує житло? У Глухові провели в останню путь воїна Олександра Маруну, який загинув у День Незалежності України. Прощалися з героєм у Трьоханастасіївському соборі. Прийшли його рідні, друзі, побратими, жителі та керівництво громади. Олександру навіки 32 роки. Про нього згадують як про спокійну людину, майстра на всі руки. Він захоплювався риболовлею та електронікою. У героя залишилися мати, батько, старший брат та семирічна донька. Справжні бойові дії на невеликому клаптику землі. Так ситуацію на Глухівщині прокоментував очільник Сумської ОВА Володимир Артюх. Він побував у прикордонному місті у зв'язку з оголошенням евакуації та розповів про її деталі. Що важливого, дивіться далі. За словами начальника Сумської обласної військової адміністрації, рішення про евакуацію ухвалили на Раді оборони минулого тижня. На це вплинули пропозиції керівництва Збройних сил, поліції, СБУ та ДСНС, а також статичні дані про обстріли в громадах.
Глухівська громада всього було за серпень місяць 185 обстрілів. Серед них 41 КАБ, 135 FPV-дронів. Місто Глухів 96 обстрілів за місяць, 30 кабів, 60 FPV-дронів. Тобто це потужна зброя, практично високоточна. Найбільш складна ситуація – це Есманська громада. 336 обстрілів, 97 кабів і 113 FPV. Тобто це, ну, справжні бойові дії на такому клаптику землі.
Як наголосив начальник ОВА, нині вся навчальна інфраструктура в Глухові підпадає під обстріли.
Нанесені удари по вашій громаді Глухівській. Це і університет, це і школи, це садочки. Тобто вся навчальна інфраструктура в місті, вона сьогодні підпадає під обстріли ворога. Ці обстріли продовжуються. А я нагадаю, що моє розпорядження було видано у липні 2023 року. Всі ще, ну, не розуміли, навіщо це було видано, таке розпорядження. У нас ж все спокійно. Не може бути з ворогом спокійно, коли він тут. 5-6 кілометрів. Ворог, який знищує і бачить тільки одне, як знищити І захопити нашу землю, і поработити наш народ.
Ситуацію із Глуховом оцінювали на Раді оборони області. Там запропонували поетапну евакуацію. Спочатку йдеться про освітні та соціальні заклади, такі як інтернати, а також малорухомих людей і культурні цінності, музеї.
В розпорядженні чітко прописано від 3 вересня, які установи і заклади мають бути евакуйовані в перший етап. Для того, щоб за цей час керівництво, відповідні служби підготувались, провели другий етап обов'язкової евакуації.
Щодо обов'язкового етапу, то точних даних щодо нього немає. Однак начальник ОВА акцентує, від неї можна буде відмовитися, підписавши відповідний документ.
Люди можуть письмово відмовитися від евакуації, але це буде їхнє життя залежати тепер від Господа Бога. Ми максимально маємо зберегти наших людей. Це наша головна задача.
Рішення Ради оборони області евакуювати Есмань голова громади Сергій Мінаков називає непростим, але зумовленим питанням безпеки людей. Що зараз відбувається в селищі та деталі щодо евакуації у сюжеті наших журналістів. За словами голови громади Сергія Мінакова, нині в усіх населених пунктах зони його відповідальності проживає 1260 людей. Евакуація у 5 кілометрах від кордону триває уже давно, тоді як нині ухвалили рішення щодо селища Есмань.
416. Ми вже сьогодні проводимо роботу. По обхід, по домовий обхід проводимо. Люди наші працюють там на території. Кожна людина має право відмовитися. Є акт відмови, можуть підписати відмову.
Тих, хто погодився на евакуацію, будуть вивозити громадським транспортом.
Тобто у нас 7 одиниць техніки, ми своїм транспортом, я думаю, за 4-5 днів вивеземо всіх.
Насамперед пропонують виїхати родинам із дітьми. Їх в Есмані лишилося восьмеро. Тимчасовий прихисток можливий як у межах області, так і за нею.
Це Роменський район, Суми, Шостка, на Західну Україну. У Роменському районі 250 будівель є, і там готові прийняти навіть на роботу сільхозпідприємства.
Щодо фінансової допомоги переселенцям, то голова громади називає такі варіанти.
Дивіться, у нас прийнята програма. На кожну евакуйовану дитину, якщо в області 2 тисячі, то у нас 3 тисячі. Якщо людина сама евакуйовується, ми 5 тисяч грошима надаємо їм. Якщо ми допомагаємо, ну, це вже інша справа.
Незважаючи на вимушені заходи, у громаді намагаються підтримувати звичний ритм життя. Громадський транспорт, пошта та доставка хлібу продовжують діяти. Працює поліція. Чи буде обов'язковий етап евакуації, Сергій Мінаков скаже згодом. Поки він наголошує, Есманська громада була і буде існувати.
На трасі між Глуховом і Києвом сталася смертельна автотроща. О 10 ранку поблизу Кролевця зіштовхнулися два легковики. За попередніми даними, 32-річний водій БМВ виїхав на зустрічну смугу. В аварії загинула 62-річна пасажирка іншої автівки. Обидва водії та ще одна пасажирка отримали тілесні ушкодження. Нині поліція вирішує питання про затримання керманича БМВ. У Шостку їдуть вимушені переселенці із прикордоння, яке страждає від ворожих обстрілів. Як до тих, кого війна вигнала з рідного дому, ставляться шосткинці та скільки коштує винаймати житло у місті, на вулицях Шостки у перехожих запитали наші кореспонденти.
Через війну, яку розпочала Росія, люди вимушені покидати свої домівки, все нажите з тяжкою працею і їхати у більш спокійні місця. Не виключенням стала і Шосткинщина. Із початком повномасштабної у лютому 2022 року прикордоння почало страждати від масових обстрілів ворога. Люди залишалися просто без даху над головою і тікали в найближчі, більш безпечні місця. Сьогодні терор прикордоння триває. У Шостці значно побільшало переселенців, соціальні мережі просто розриваються від повідомлень про пошук житла. Ми спитали у містян, яке їхнє ставлення до переселенців. Деякі входять у становище тих, кому довелось покинути все заради безпеки власного життя і життя своїх рідних. Однак є і різні випадки.
Людям нікуди виїжджати, їм же потрібно кудись їхати. Треба допомагати їм, а у нас деруть всі ціни на квартири, піднімають двічі. В Шостці квартира коштує 8 тисяч гривень. Це коли таке було? І це що, нормально взагалі? Люди приїхали без нічого. Де їм брати гроші на проживання? У мене у знайомої батьки в Свесі жили. Спочатку вони жили в Середина-Буді, потім переїхали до Свеси. Пенсіонери. У одного 2,5 і у іншого 5 тисяч гривень квартира. Як вони можуть орендувати житло у Шостці, якщо їм навіть на квартиру не вистачить, а жити за що, продукти якісь купувати? Люди взагалі без всяких якихось речей приїхали, без продуктів харчування.
Дуже гарно. <laughs> А чому до них треба погано ставитися? Наоборот, ради. От я працюю в магазині, у нас з'явилося більше клієнтів. Так що це тільки к лучшому.
Беда у їх теж. Як, надо тут і в нас неизвестно.
Пострадали, надо помогать. Перше, у нас сколько общежитий стоїть, п'яті этажи всі заброшені. Чого за 2,5 года Не подготовили. Всем было понятно, что беженцы хлынут, потому что война на границе, беженцы будут. Чего не отремонтировали эти, он, седьмое, возле горисполкома, за горисполкомом все пятые этажи. Чего, ну, это, чего не это? Вот это, а то, что подняли, драку понятно, у нас люди, каждый хочет заработать гроши. Рынок.
Ну і ціни ж на світло, на все, на
Извините. Все, а вот государство, наша власть, городская, и выше, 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 они тоже про свой карман только думают.
Деяких своя думка, бачите ж. Хто, може, в цьому місті просто не був, ну, на цьому місці, що я не знаю, якщо чесно. Для мене треба допомагати, якщо нема цих людей можливостей.
Опитуючи містян, ми зустріли і декількох переселенців.
С Харьковской области, Харьковского района.
Ви вже довго проживаєте в Шостці?
Долго. Ну, я почти война началась, я приехала.
Як до вас ставляться шосткинці?
Очень хорошо. Я оформляю документы, и никаких претензий нет, очень-очень хорошо ставятся. Так что я большая благодарность им.
Середина буде.
А ви довго вже проживаєте у Шостці?
Не, ми ще не проживаємо, ми не можемо знайти жилье. Житло не можемо знайти.
Які ціни зараз на житло? Розкажіть, будь ласка.
Дуже. Домовлялись 2500, зараз сразу сказали 4 тисячі.
Це з комунальними чи без?
Без комунальних, однокімнатна квартира.
Тож, поки хтось втік із-під обстрілів, дехто просто піклується про власний прибуток і не думає про те, що кожен може опинитися на місці переселенців.
Щоденні обстріли населених пунктів півночі Сумщини продовжуються. Армія РФ руйнує інфраструктуру, аграрні та приватні підприємства, адміністративні та заклади освіти. Ворог цілить по оселям мирних жителів. І навіть якщо стіни витримують, із вікнами ситуація гірша. Вони перші на шляху вибухової хвилі. Чи потрібно їх відкривати або навпаки, щоб зберегти? Як зміцнити очі будинку? Далі в сюжеті. Глухівчанин Олександр займається вікнами понад 15 років. Нині до звичних викликів жителів Глухівщини додалися й ті, що пов'язані з ліквідацією наслідків обстрілів. За спостереженнями майстра, найбільше страждають вікна, що були щільно закриті.
Це от як йде хвиля, там, ну, таке, як повітрям, да, хвиля йде, воно більше опір, ну, тому що вікно закрите і більше, ну, супротив. І вікно тоді під натиском, воно, ну, як видавлює, розбиває склопакет, ламає фурнітуру, механізми. Ось на вікнах, так може, якщо видно, отакі є Оці, ну, ответні планочки такі. От воно їх вириває, отак, вириває з пластмасою, що тоді вже вікно, ну, важко, як, ну, поремонтувати, відновити важко. Тож воно вламає це механізми, виламує, завіси виламує, бо вікно закрите і воно як вікно супротив великий оказує. І виходить, ну, виламує, і профіль ламає, от в углах тріскаються, тут на спайках отут тріскаються.
Щоб зберегти вікна від наслідків вибухової хвилі, Олександр радить залишати їх відчиненими. Метод, який він випробував на практиці, ще називають харківським. Ним почали ділитися в мережі жителі Харкова на початку повномасштабної війни.
Краще вікно оставляти відкритим, отак, щоб воно було відкрите. Ну, якщо ви хочете так трошки на провітрювання, от, ну, щоб так оставляєте, можна, я тут приготував показати, як так баночку поставили, там, чи книжки, там, чи щось там підперли. Ну, у вас виходить вікно отак от трошки на провітрювання. Якщо там закрити, щоб не дуло, ну, підперли і все, і закрили. Для чого це так робити? Ну, щоб, якщо хвиля вибухова йде на вас на вікно, воно просто відкриється. Тим, чим ви підперли, воно його скине там, ну, в даному случае баклажка з водою, да, там можна там підручники наложити, можна там гречки, там мішечок поставити, <laughs> там, чи муки якоїсь. Воно відкриє вікно, і хвиля пройде, ну, вікно залишиться, так сказати, ну, менш ушкодженим. Тобто не буде пошкоджень, там тріщин таких, ну, не так поламає. Так, можна ще так підставляти, вон там подушечки, якщо є, тут під відкос подушечку, тобто якщо воно там буде відкриватися, вікно від хвилі, воно в подушечку трошки впреться, там змягчить удар.
Майстер наголошує, треба саме відкрити вікно, щоб лишилася невелика щілина, і пояснює, що буде, якщо поставити його на провітрювання.
Там. Якщо хвиля йде, то воно теж воно вдаряє і вириває тут верхній завіс, там гне, отут, ну, механізм пошкоджує, гне, там, ну, відриває завіси. Тобто, ну, краще, щоб воно було відкрите вікно. Практика от показала, я ж приходжу, там у людей ремонтуємо вікна. От у кого були просто відкриті вікна так, ну, вікно майже ціле, там, ну, трошки підрегулювати, там таке, ну, недорогий ремонт, можна так сказати. На провітрювання як воно ну, вигинає оцей механізм, отак його прогинає лодочкою, дугою. О, або тут надламує, буває, так приходиться ну, знімати завісу цю верхню, рівняти її. О, буває так, що, ну, переламує, так і приходиться зварювати. Ну, або вже якщо є можливість знайти нову запчастину, ну, це теж дороговато обходиться.
Також відкритими варто залишити міжкімнатні двері.
Тому що теж, якщо двері міжкімнатні закривають, то теж виламує завіси, там руйнує це, ну, В зоні ручці, там, де замок виламує у міжкімнатних дверях, ну, теж шкодить їх, там скло вибиває в дверях. От, а коли воно все відкрите, воно якби проходить там цей сквозняк, ну, це поток повітря від одного окна до іншого, ну, менше ламає вікно.
Щоб захиститися від осколків, жителям прикордоння радять заклеїти скло на вікнах скотчем або бронеплівкою. Остання, за словами Олександра, надійніша, але й дорожча, тоді як скотч складніше відмити від скла, однак він бюджетніший та дієвий.
Розіб'ється ваше скло, о, то воно не так розлетиться, менше буде скляних оцих рештків летіть і менше там у вас пошкоджень буде там кудись, там, ну, щоб вас порізало. Чим більше наклеїте скотчу, тим воно буде якби менше розлітатися. Ну, бюджетно скотчем, а бронеплівка, звісно, буде дорожче, ну, я думаю, буде ефективніше. Воно зверталися там пенсіонери, бабульки там такі, як звертаються, просять такі, те саме. Ну, зараз тяжко знайти її в місті, вже порозбирали такі. Ну, скотчу достатньо.
Ще один метод захистити очі оселі – зробити з листів ДСП чи фанери пластини, якими можна прикривати вікна. Цей спосіб, звісно, радикальніший, каже Олександр, однак його часто практикують у різних установах. Місцеві жителі можуть користуватися ним на ніч. Якщо мешканцям багатоповерхівок це реалізувати складніше, то в приватних будинках такий варіант реальний.
Стали теж практикувати, от, особливо там банки, закривають ОСБ, зашивають вікна, да, з вулиці закривають ставнями, ось такою, ну, з ОСБ плити, там, з ДСП, там, ну, можна з шильовки збивати. Темно, звісно, буде в кімнаті, ну, буде так захищати, я думаю, від вибухової хвилі буде захищати. На ніч можна, зараз нас там вечором до ночі обстрілюють частенько, так.
Як ділиться майстер, попри те, що чимало глухівчан виїжджають через обстріли, місто продовжує жити, а його мешканці відновлювати власні оселі попри все.
Дуже багато пошкоджень, дуже багато, це зараз в останню неділю, так взагалі люди дзвонять, часто звертаються, щоб прийшли щось там ну, як порегулювати, бо заклинює вікна, це ж їх, ну, як, виламує, тобто переустанавливаємо, регулюємо, о, зробимо заміри склопакетів там, щоб замінити на новий, бо люди кажуть, ну що скоро буде зима, вже ж холодать, так треба ж якось жити. Не всі хочуть виїжджати кудись, залишаються тут багато людей.
У Шостці наносять дорожню розмітку. У місті на декількох пішохідних переходах вже з'явилася так звана світловідбиваюча зебра двох кольорів. Дорожники працюють увечері, коли трафік на вулицях міста знижується, аби не перешкоджати рухові автівок.
І наостанок про погоду. Вихідними на Шосткинщині очікується мінлива хмарність без опадів. Вітер східний 5-10 метрів в секунду. Температура повітря вночі коливатиметься від плюс 9 до плюс 14, вдень від плюс 22 до плюс 27 градусів по Цельсію.